Добрий день, дорогі студенти! Сьогодні ви завітали на урок другий. З вами сьогодні Севідова Даша, та ви на уроці, яка за темою «Як підібрати ключові слова та зібрати семантичне ядро за допомогою штучного інтелекту». Як ми всі знаємо, або знали, або від когось чули, все одно SEO або ж Search Engine Optimization є важливою складовою для успішного просування сайту. Його, так би мовити, основною метою є покращення видимості нашого веб-ресурсу в пошукових системах. Ключові ж слова відіграють центральну роль у цьому процесі, оскільки вони допомагають пошуковим алгоритмам зрозуміти, про що йде взагалі мова на сторінці, і визначити її релевантність. Збір самого семантичного ядра є одним із перших і найважливіших етапів оптимізації сайту. Раніше цей процес займав, звичайно, багато часу, але сьогодні завдяки штучному інтелекту можна значно прискорити та полегшити цей процес, автоматизуючи збір, кластеризацію та аналіз ключових запитів. Якщо ви не зрозуміли деякі слова, ми про це сьогодні поговоримо і якраз починаємо з ключових слів. Але спочатку нам треба розібратися, що ж це таке. Загалом ключові слова – це пошукові запити, які користувачі вводять в Google, у пошукову систему для знаходження потрібної інформації. Вони є в основному головним зв'язуючим елементом між контентом сайту і самим користувачем. Наприклад, якщо сайт містить ключові слова, релевантні до нього, він має більше шансів потрапити у видачу за цими запитами. Самі види ключових слів. Їх існує два – за частотністю та за намірами користувача. За частотністю виділяють високочастотні, тобто популярні запити, що мають велику конкуренцію. Тобто, наприклад, як купити ноутбук. Або ж ще у нас є середньочастотні. Це є менш популярні, але досить конкурентні запити. Наприклад, ми вводимо трохи вже більший слоган ключовий слів, і це вже в нас є, у нас був купити просто ноутбук, а ми вже пишемо найкращий ноутбук для роботи. Тобто вже збільшується, щоб конкретно виділити, що ми хочемо знайти. І далі низькочастотні – це вузькоспеціалізовані запити, які мають менше пошукових запитів, але вищу конверсію. Тобто ми пишемо конкретно, що ми шукаємо. Наприклад, ультрабук для дизайнера купити недорого. І ми вже знаходимо конкретно те, що ми шукали і що нам треба.
За намірами користувача. Як ви бачите на слайді, у нас їх також три. Інформаційні. Це запити, що містять слова як, чому, що таке. Комерційні, тобто запити, що мають намір купівлі. Наприклад, конкретно пишемо «купити ноутбук Asus у Києві». Це для прикладу. Та навігаційні. Користувач шукає конкретний бренд або ж сайт, і потім вже в пошуковій системі, коли він забиває, йому видаються конкретно ці сайти, що він шукає, щоб менше застосовувати часу. Ну і далі ми переходимо саме до питання використання AI для збору семантичного ядра. Тобто, як нам штучний інтелект може допомогти у зборі ключових слів. Ну, як вже говорили на початку, штучний інтелект значно прискорює і покращує процеси SEO, і його основними перевагами це є автоматизація рутинних завдань. Тобто штучний інтелект може швидко зібрати ключові слова, зробити їхній аналіз і розподілити за групами. Також аналіз великих обсягів даних. Тобто штучні алгоритми, вони можуть швидко проаналізувати дані конкурентів, їхні тренди і пошукові запити. Оптимізація контенту. Тобто штучний інтелект допомагає визначити, як найкраще використовувати ключові слова в тексті, щоб підвищити позиції у Google. Прогнозування трендів. Також штучний інтелект може допомогти виявити популярні запити ще до того, як вони стануть масовими. Тому це набагато спростить нам завдання з ключовими словами та взагалі з оптимізацією SEO. Ну, переходимо далі до кластеризації. Це також головний етап в нашої теми. Кластеризація – це групування схожих за змістом ключових слів, що допомагає створювати тематично узгоджені сторінки, а також покращує їхню видимість і у пошукових системах. На слайді ви можете бачити ось такі два кружечки: Soft clustering та hard clustering. Це є методи кластеризації. Soft clustering – це є ключове слово, яке може належати до кількох груп. А hard clustering – це кожне слово належить лише до однієї групи. Для прикладу, ось є табличка, яку зараз розглянемо. Тобто, наприклад, кластер, головна сторінка. А саме ключове слово може бути бездротові навушники купити, краще бездротові навушники 2024. Або, наприклад, так само просто Bluetooth навушники. І ключові слова, які можуть підібрати саме те, що ви хочете. Ну і так само навушники для спорту. В принципі, приклад більш-менш зрозумілий, він наведений простими словами та простими вимогами. Далі ми переходимо до збіру самого семантичного ядра для магазину бездротових наушників. Крок перший. Для того, щоб полегшити вам задачу, ви можете використовувати сміло ChatGPT для того, щоб згенерувати ваш список запитів. Другим кроком ви можете перевіряти вже отримані ключові слова за допомогою штучним інтелектом у самому пошуковому системі в Google. Тобто перевіряти, чи насправді вони існують, як їх багато може бути. І також додавати до того, що вже є, щоб бачити різницю між тим, що воно було та що буде. Ну і переходимо до практичного завдання. Зараз вам на слайді видно приклад з чату GPT, що я задавала для того, щоб він мені зробив, полегшив мою роботу та використав мій час на пользу. Я йому задала такий запит. Мені треба, щоб ти написав усі можливі запити ключових слів. Зараз ви побачите конкретно, що саме буде. Але якщо ви будете писати про свій приклад, ви оберете свій ринок, свою нішу, свій якийсь товар, який ви хотіли побачити або просто проекспериментувати, щоб зрозуміти на своєму прикладі, що конкретно вам потрібно і що ви хочете взагалі дізнатися. Так буде набагато простіше, ви просто переглянете зараз дане відео та потім будете робити так само. Ось далі написано розподілити їх на групи та скласти контент-план на основі. І він, бачите, видає дуже швидко, якісно, видає всі загальні вибірки, всі загальні ключові слова, які можуть бути. І далі ви вже спокійно можете перевіряти в Google, в пошукових запитах вводити та дивитися, що і як воно може бути. Ну і також, звичайно ж, завдання на повторення. Як я вже казала, це свій приклад, а також буде невеличкий тест по сьогоднішній нашій презентації, по темі, яку я вам розповіла. Сподіваюсь, було не дуже важко, сподіваюсь, було легко та весело. Та побачимося пізніше. Я вам бажаю успіхів у наступних уроках. З вами була Савідова Даша. Тому дякую вам за увагу та гарного вам дня!